Екологічні заборони. Дітки, зараз ми з вами оглянемо набір емблем та запам'ятаємо, що заборонено робити в природі. В природі заборонено гілочкою торкатися змій та гадюк. Заборонено в природі ламати гілочки дерев. В природі заборонено полювати на диких звірів. У природі заборонено гілочкою зривати павутину або її пошкоджувати. В природі заборонено наступати на отруєні гриби. В природі заборонено кидати динаміт у водойми та вбивати риб. У природі заборонено викидати сміття у водойми. У природі заборонено зривати підсніжники. У природі заборонено наступати на польові квіти. У лісі заборонено слухати дуже гучну музику. Це лякає диких звірів. У природі заборонено наступати ніжкою на різноманітних жучків. У лісі заборонено смітити, викидати скло та залишки їжі. А ще в природі заборонено наступати на мурашник із мурахами. А ще в природі заборонено ловити сачком метеликів. У природі заборонено торкатися ручками яєчок пташок, що знаходяться у гніздечках. У природі заборонено зрубувати дерева та залишати пеньки. У лісі заборонено гратися з сірниками та запалювати вогнище. У природі заборонено з рогатки полювати на птахів. У природі заборонено торкатися маленьких пташенят, що знаходяться в гніздечку. У природі заборонено ловити їжачків.